Продовжуємо годину ЧЕ на каналі Еспресо. Говоримо про конфігурацію майбутньої більшості, про поточну ситуацію в Україні, зокрема на Сході. Ще одне відео хотів би, щоб ми звідтам подивилися, яке безпосередньо стосується грошей. Олександр Захарченко, так званий прем'єр так званої Д Н Р, зустрівся з громадянами і представниками бюджетної сфери. Вони в нього вимагали гроші за червень, липень, серпень, вересень, запитували, коли вони їх отримують. І Олександр Захарченко сказав, що з цими питаннями, будь ласка, звертайтеся до офіційного Києва. Давайте відео подивимось.
Вот передали вопрос, когда выплатят бюджетникам зарплату за август, сентябрь и отпускные? Когда дети смогут поехать в Мариуполь продолжать учебу в вузах? Ну, по поводу, начну сразу, по поводу бюджета. Мы же перед этим с вами обсуждали, что это бюджет и зарплата за август бюджетники, это получает украинская, ну, того, ну, от Украины. Это опять второй момент, когда вы, мы точнее все мы, вроде как не признанные, а в то же время вроде как уже и не люди. То есть мы вроде как находимся на территории Украины, а в то же время мы вот уже в учебниках Украины, кстати, в этом году по истории, на территории Донбасса нарисовано слово «степь». То есть мы для них уже, в принципе, не города и села, да, там Мариуполь, Донецк, мы просто степные люди. Ну почему? В принципе, историческая справедливость в этом есть. Всю жизнь мы считались диким полем когда-то, ну поэтому взялись и за оружие тоже, потому что мы степные. Ну, по поводу, когда дети смогут ехать в Мариуполь. Ну, если бы моя была, вот честно, вот такое желание, я бы это еще сделал бы, наверное, вчера, пришел бы там, порвал бы, ну, как, как бы мечталось, да, там мечты какие-то розовые. По поводу учебы, как только войдем в Мариуполь, смогут ехать, когда он будет наш, это сто процентов. А по поводу вузов, в Донецке работают практически все высшие учебные заведения. По поводу этих заведений, надеюсь, что в ближайшее время договоримся с Российской Федерацией, дипломы будем получать образца Российской Федерации.
Так, цікаво, гроші буде платити Київ, а дипломи буде видавати Російська Федерація.
Абсолютно розписується в своїй неспроможності цілковитій.
А ще, я думаю, Захарченко просто сплутав карту політичну з, карті, з картою лісів і степів України і з картою флори і фауни нашого краю.
Да, степів, мабуть, так.
Друзі, повертаючись все ж таки до нашої політичної <laughs> ситуації, так, ми говорили тут в рекламній паузі, наскільки компетентним нині є керівництво нашої держави, зокрема Нацбанку, багато про курс валюти розмов. Зараз от е, ніби в обмінниках дванадцять дев'яносто тринадцять, тут же чорний ринок тринадцять з половиною купують. Отут поруч з нашою редакцією.
чотирнадцять сказали. А.
Чому, пане Олександре, така ситуація?
Ну, тому що некомпетентні заходи були розроблені і втілені в життя. І, по суті, ми повернулися до африканської моделі е, регулювання валютного ринку. Там теж існує три ринки, три курси. Перший – це офіційний, де голова племені чи вождь е, продає валюту собі. Далі наближеним – це у нас комерційні банки, які можуть отримати валюту трошки дорожче, але не так. І люди, які вимушені платити десять відсотків за валютний арбітраж чи премію чорного ринка. Ну, типова, Афри... не типова, в Африці таких країн залишилося два чи три. І от ми повернулися до такого рівня. Це питання до кваліфікації. До речі, я хотів би прокоментувати ще от заяву цих панів Захарченка.
Захарченко.
Дійсно, проблема дуже є вагова. Ми продовжуємо безкоштовно постачати дуже багато ресурсів, не тільки фінансових. Але це стосується і газ, і електрика, і вода своєму ворогу. Він конвертує це в зброю і антиукраїнську ідеологію і застосовує все це проти нас. Я не згоден отут з лідером, одним з лідером вашої партії, який каже, буде український прапор, будуть українські гроші і пенсії. Цього мало. Має бути українська мова, мають сплачувати податки до українського бюджету, мають бути всі українські закони. Лише тоді люди можуть претендувати на нашу добру волю і, і
Ну, я думаю, що пан Андрієвський не заперечує проти цього, правда?
Прапор можна повішати на один день, забрати
допомогу.
Друзі, ну, мова ж про прапор і, і це ж і в розумінні широкому.
гроші і повішати знову російський.
Звичайно, це і податки, звичайно, це влада, звичайно, це закони діючі. Тому ж...
Але хотів би підкреслити, що ми продовжуємо фінансувати е,
Але от
От,
нашого ворога.
про, про гроші.
оце, до речі, от, до речі, одну, одну секундочку, будь ласка, це дуже важливе питання пан Олександр підняв, і воно дійсно насправді так. От я сьогодні з цим питанням розбирався, мені зателефонував один з керівників нашого дванадцятого батальйону територіальної оборони, який стоїть під Слов'янськом, і каже, що от у нас от відбуваються якісь там незрозумілі переміщення вантажів з Луганську, от я був здивований, на Харків і таке інше. Бійці їх затримують, а далі що робити, вони не знають. От, на превеликий жаль, ми закон про окуповані території та ми прийняли, але визначення в цьому законі стосується тільки е, Криму. Тому нам треба це обов'язково продовжувати і відпрацьовувати таким чином, щоб оця сіра зона, така, знаєте, контрабандна, вона там не розвивалася.
Абсолютно правильно.
Дякую. А от про Захарченко справді ми будемо платити.
Для того, щоб...
Я так розумію, що зараз ми платимо медикам і ем ен есникам. Ну, принаймні так Арсеній Яценюк, я, по-моєму, від нього цю інформацію чув, що з центрального бюджету платиться зарплата ем ен есникам та медикам, які працюють в Донецькій і в Луганській так званих народних республіках. Кому платити? Вчителям, треба викладачам от Донецького університету, Луганського університету, де позакривали кафедру української мови, взагалі тепер її там не вивчають.
Ну, я вам скажу, скажімо, Луганський університет, я добре знаю цей колектив, недавно мені дзвонили, він фактично розколовся на два університети. Один проросійський, він залишається в Луганську, а інший, така українська ця фаланга, філологія туди відійшла, історичний факультет і таке інше, ті просто переселилися в якийсь, я вже навіть забув, який районний центр, де вони це все. Через те, те, що вони малюють, що працюють усі вузи і таке інше.
Ну, так, аграрний університет ми бачили інформацію До Харкова переїхав.
Я, як депутат, отримав недавно листа, де просить, не хочу називати зараз, який саме ректор просить, допоможіть, можливо, нам з Донецька переїхати в якийсь, в якийсь будь-який ми готові обласний центр України. Через те всі ці балачки про те, що все працює, все нормально, це...
Пане Володимире, ну балачки балачками, але зараз от найпопулярніший туристичний тур в Донецьку і в Луганську – це тур е, до хохлів за пенсією. Збираються автобус, обяви висять, будь ласка, такого-то, такого-то числа, коштує це там двісті гривень, по-моєму, всіх збирають людей.
Але прапор треба тримати, але український прапор треба тримати.
Вони приїжджають, вони приїжджають до нас, оформлюють себе як біженці і картку пенсії виплати. Як з цим, як бути з цим, пане Андрій?
Але ж, друзі, давайте теж не забувати, що це громадяни України. Ми теж не можемо ж залишити осторонь, звичайно.
Вони громадяни України, так, але вони, ну, так.
Ну, я е, тут повністю згоден е, з колегою Дмитром про те, що нам необхідно прийняти в Верховній Раді чіткий закон про те, щоб визнати, що ті території, де сьогодні в силу воєнних дій е, немає можливості здійснювати владу е, українським законним органам, е, ці території визнаються тимчасово окупованими. І, відповідно, Україна не може нести відповідальність за те, що там відбувається, тому що, ну, як ми можемо нести відповідальність, якщо там банди озброєних російських найманців і російська регулярна армія? Що ми можемо, як ми можемо там контролювати ситуацію? Як ми можемо контролювати, як там працюють медичні заклади чи школи? Ми не можемо впливати на них жодним чином.
Пане Андрію, але люди, пенсіонери можуть з голоду померти тоді. Вони начебто громадяни України, не начебто, а де-факто громадяни України.
Значить, дивіться, дивіться, ну, звичайно, це складне питання. І зрозуміло, що треба, не можна так однозначно рубати з плеча, і треба шукати компромісну форму вирішення. Але ви зрозумієте, це ж, ну, це окупація, це війна. Як ви можете собі уявити, щоб Радянський Союз платив пенсії на окупованій Німеччині території? Ви уявляєте собі таке? Це можливо чи це неможливо? Ну, є речі, які не можуть сьогодні...
Ну тоді ще не було платіжних систем, не було банківських карт, тому не можна було платити.
Добре, не було, ну, можливо, треба ви, от, вирішувати це питання таким чином, але ви просто маєте зрозуміти одну річ, що а, ці всі гроші, які туди йдуть, ви впевнені, що вони доходять до пенсіонерів?
Зараз можна. Ми не впевнені.
Вони не розграбовуються бандитами по дорозі, там, з різними шляхами і так далі. Ви знаєте ж ці банкомати, які там працюють, вони там вскриваються кожен день і ці всі гроші забираються.
Дякую, Дмитро Йосипович, прошу коротко.
Да, дуже коротко, вибачте, будь ласка, я
Тому
Так.
додам те, що колега каже. І ще ж один, один важливий момент. Треба ж тримати ще баланс, там же жодної копійки до бюджету не надходить. Тому чому громадяни мають, там, скажімо, Київщини чи Львівщини отримувати тих, хто от там залишається на сьогоднішній день. Тому тут теж баланс. Люди ж не сплачують податки на сьогоднішній день. Тому такий баланс треба шукати, але треба шукати його виключно в такому законодавчому полі.
Дякую.
Я впевнений, що найближчим часом
Пан...
Олександре, я хочу запитати вас, запитати вас, чи правда, що банк Дельта – це російський банк, так?
це такий закон приймемо. Да ні.
Дельта,
Ні.
Альфа.
Ні.
Альфа,
Альфа.
Альфа, да.
Альфа, російський приватний капітал.
І що через нього проходять гроші, військові наші гроші, хлопці отримують із цього російського приватного банку. Це,
Ну, у нас це не новина. У нас дуже багато російських банків обслуговують державні структури України, в тому числі і структури, які пов'язані з армією.
ну це взагалі. Але армію, що вони обслуговують, це просто...
Це правда. Але я хотів би сказати, що, щодо виплат.
Щодо виплат, коротко.
Тут ми маємо поступати дуже жорстко. Ми маємо запропонувати І знайти ресурс через міжнародну допомогу, запросити всіх, е, хто хоче залишитися українцями, переїжджати тимчасово не на окуповану територію. І маємо їм забезпечити тимчасове житло і виплату пенсій, і знайти е, роботу. А знайти роботу, відновити малий і середній бізнес, відкривати нові кредитні лінії.
Єгор, це все...
А це конструктивна робота.
Скажімо, як це зробили в Грузії? Я точно знаю, що там такий досвід
Єгор, оце
Це можна
є.
все, і це якраз яскравий приклад того, яким чином законодавець може це все врегулювати.
зробити.
Закон прийнятий, там чітко зазначено, що в межах там наявності грошей і по житловому забезпеченню, і по пошуках роботи, все це є. Ми закон такий прийняли якраз вчора на засіданні.
Дякую. Перед тим, як дати фінальне слово, давайте ще одне відео подивимося. Вчора ми говорили про те, що обстріляли Донбас арену, яка належить Ренату Ахметову. Між іншим, в Донецькому аеропорту теж багато фотографій, що літак маленький бізнес-класу, який належить Ахметову, єдиний залишився там вцілілий, стоїть в окремому ангарі і його ніхто не чіпає. Вчора обстріляли...
Єгор, ну не дуже, не дуже маленький, достатньо великий такий літачок.
Ну, достатньо, але я думаю, десь там, ну, маленький, десь людей на п'ятнадцять там максимум цей літак. Я маю на увазі, що невеликий Боїнг чи Airbus, якийсь Embraer маленький бразильський, але тим не менш, або Фалькон. Давайте подивимося відео. Вчора говорили про обстріл Донбас-арени, але сьогодні з'явилося відео, як дивом врятувалася маленька дівчинка, яка бігала під стадіоном, і буквально, ну, в п'ятдесяти сантиметрах від неї впала конструкція цього стадіону після обстрілу. Будь ласка, відео. Ну, ось так, слава Богу, дитина майже не ушкоджена, принаймні побігла своїми ногами, але обстріли Донецька не припиняються. Друзі, повертаючись до нашої головної теми, дуже коротко, по п'ятнадцять секунд, на яку все ж таки конфігурацію майбутньої більшості нам чекати після двадцять шостого жовтня, пане Дмитре, прошу.
В такий визначальний для України час я б хотів би до наших виборців звернутися з закликом прийти на вибори. Треба осторонь залишати зневіру, обов'язково двадцять шостого взяти участь у виборах, проголосувати за ту політичну силу, за того мажоритарного кандидата, якого ви підтримуєте, якого ви знаєте, якому довіряєте. І я впевнений, що ваш вибір буде зроблений правильний, буде сформована проукраїнська коаліція в Верховній Раді, будуть створені керівні органи, обраний уряд, і я впевнений, що Україна буде рухатися до європейського майбутнього.
Дякую, Volodymyr Yavorivsky.
Ну, я хотів би, я переконаний, що цей парламент буде за градусом набагато патріотичніший, що він буде потрібний Україні, він виконає свою функцію. Скільки він буде існувати, побачимо. А виборців хочу закликати до пильності. Скажімо, от сьогодні на моєму виборчому окрузі громадськість встановила підтверджено документи з Ізраїлю про те, що один із кандидатів, Береза, має подвійне громадянство.
Пане Володимире, ну давайте, немає тут Берези, я просто ну, не, не хочу ставати на його захист, можливо, інформація і правдива.
Ну, от. А тут нічого, я ж на нього не наступаю, нічого, я просто кажу, що подвійне громадянство. От і все.
Дякую, пане Олександре.
Я теж вважаю, що наступний парламент буде більш патріотичний, ну, набагато патріотичніше. От питання, чи професійніше. Е, от це ключове питання. І, на мою думку, немає підстав казати, що цей парламент має існувати недовго. Чому недовго? Тому що е, він, в принципі, вибраний за демократичним законом. Може, він недосконалий, але, в принципі, є демократія. А скільки він буде існувати, залежить від того, чи будуть проводитись реформи чи ні. Тому що змести цей парламент може лише народ. І народ чекає економічних реформ, і тому парламент має не йти за популізмом, як раніше, а все ж таки набратися хоробрості, сформувати реальний уряд реформаторів, поставити цьому уряду завдання на один чи два роки і нарешті
І нарешті щось робити.
І підтримувати його в його
щось робити, і існувати п'ять років.
Дякую, Андрій Іллєнко, будь ласка, коротко.
Я вважаю, що ці вибори з самого початку задумувались як вибори очищення влади, тому що не може дозволити собі Україна парламент, в якому дві третини депутатів по факту є ворогами України. Тому е, зараз завдання всіх виборців зробити так, щоб жоден корупціонер, жоден прислужник поваленого режиму, жоден агент Кремля, жоден гречкосій, жоден, скажімо, маніпулятор не попав в наступний парламент. І це завдання спільне для всіх нас.
Дякую. Ну, гречкосій в поганому розумінні цього слова.
поганому розумінні, да.
Да.
В хорошому розумінні цього слова, хай вони проходять до парламенту. Я маю на увазі ті, хто реально сіють гречку і працюють на землі. Це була година ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о двадцятій нуль нуль. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.
До побачення.